Ви думаєте, для того, щоб стати успішним в житті, необхідно розвивати бізнес з нуля, вигадувати якусь нову соціальну мережу? Ні, цього не потрібно робити. Для цього достатньо працювати в прокуратурі міста Києва.
Push it to the limit. Walk along the razor's edge. But don't look down, just keep your head or you'll be finished.
Працюю в канцелярії.
А якщо не секрет, а чим саме ви займалися? Яким бізнесом? До прокуратури?
Мода.
Мода?
Так, я шила одяг.
І ви проміняли такий успішний бізнес на канцелярію в прокуратурі?
На жаль, е, за великі налоги. Тепер за великі.
Open up the limit. Past the point of no return. You've reached the top, but still you gotta learn how to keep it.